Капеланське благословіння на шістнадцяте січня двадцять шостого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як розповідається про те, як Ісус вдень навчав в храмі, і всі люди його слухали, а вночі виходив на гору Оливну і там перебував. А потім зранку люди знову приходили до нього і слухали слова його. І я лише на цих словах <clears throat> і зупинився сьогодні. Я почав, знаєте, розглядати і роздумувати про те, як відбувалося саме життя, яке було в Ісусі, і Він був життям. Цілий день Він слова Отця передавав людям, навчав їх на спасіння. А потім вночі усамітнювався і перебував з Отцем на самоті. Як він і вчив, коли навчав молитви Отче наш учнів. А ви зачиніться в своїй камерчині і наодинці перед Господом промовте. Так і він цілу ніч, дуже довго, і неодноразово ми це чуємо, як він усамітнювався на ніч, на молитву з Отцем. І які ж слова всю ніч він, або дуже довго, довгий час тривали ноч ночі, він міг говорити Отцю або чути від Отця. І нам це не відкрито. Бачите, жодне, жодне, жодне Святе Письмо нам не передає. Він не відкриває учням, що саме він говорив, саме в ті ночі. Але ми бачимо, що він усамітнювався щодня, на ніч, надовго. А потім приходив зранку і, напевно, ну, це я своїми словами, і те, що отримав від Отця, передавав людям.
Знаєте, постійна єдність з Отцем, наповнення себе отцівським, потім передається на цілий день тим людям, які себе перетинають. Це я спостереженням своїм передаю, свої спостереження, не більше, ні не менше, навіть не роздум, просто спостереження. І було про що розмовляти, спілкуватися сину з отцем. І було бажання цього спілкування, і радість від цього спілкування. А потім передавання цього спілкування або наслідки цього спілкування тим людям, які хотіли його послухати. І люди приходили до нього і слухали, і хотіли його слухати. Бо теж відчували це спілкування, як син з отцем спілкувався вночі, радість від цього спілкування, або потребу і потребу цього спілкування, життєнеобхідність цього спілкування, щоб воно передалося тим людям. Люди так хотіли, ну, відчували і тягнулися до Ісуса. Саме за цим. Да, слова мудрості їх при, знаєте, приваблювали, притягували, але, я так думаю, притягували ще інші. Це близість і присутність разом з тим, хто передає їм дух, дух життя. І оце от, знаєте, єдність і передача цієї єдності. Напевно, я про це хотів би сьогодні вам поділитися цим, розповісти про це. Бо саме в цьому є сутність всього. Якщо я до цього прагну, то через це я отримаю все те, що задумав для мене Господь. Бо я зможу понести це все, зможу подолати, зможу наповнитись, удосконалитись і виплескувати з себе все те, що я отримаю. Тобто, знаєте, ті слова самарянці, що у тебе може бути джерело життя. Тобто, не ти, як, знаєте, сосуд, який приймає, а джерело, яке віддає, з якого народжується ця вода, віддає іншим. Перетворення сосуду в джерело, яке віддає. І на це місце ще раз я зупинюсь, що цілий день він був в храмі, а вночі наодинці з Отцем. Нехай закарбуються ці слова у наших серцях. Амінь.